другого вересня мешканців багатоквартирного будинку Добробатів двадцять дев'ять сколихнув вибух. Серед них і Сергій. Згадує, того вечора були з дружиною у квартирі.
Ввечері ми були вдома. Вибух. Затряслась земля, затрясся будинок, посипалось стекло. Потім другий вибух, друге стекло вилетіло. Все, ну, вийшли, повбирали шибки, ті, що повилітали.
У квартирі Сергія вікна вціліли, постраждали лише міжповерхові. І нині замість вибитих вікон з дерев'яними рамами встановлюють нові – металопластикові.
Іде семикамерний профіль, двухкамерный стеклопакет, и энергосберегающее третье стекло, которое собой зберігає тепло.
Внаслідок ракетної атаки у чотирьох під'їздах будинку вибило дванадцять вікон.
Було сім будинків пошкоджено, ну, вікна в семи будинках, там десь до сорока вікон взагалі. Це ми з вами вже знаходимося, це вже остання адреса, на якій вже все на завершальній стадії.
Усього від початку Великої війни вставлено більш ніж шість тисяч вікон у будинках комунальної власності, які постраждали від обстрілів. Анастасія Васько, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
Вікторія майже два роки тому переїхала до Дніпра з Великої Новосілки Донецької області. Тут знайшла роботу та попри це радіє, що є додаткові виплати від держави.
Виплати ми сплачуємо комунальні послуги, купуємо продукти харчування, дуже, дуже допомагають.
Вікторія також допомагає отримати такі виплати й іншим, оскільки працює головним спеціалістом відділу соціальних гарантій. Розмір допомоги для дорослого становить дві тисячі, а для дітей та людей з інвалідністю – три тисячі гривень. Уряд прийняв рішення продовжити виплати до дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак отримати їх тепер зможе не кожен.
Вони е, зараз ніякого рішення не було прийнято, вони просто автоматично продовжуються тій категорії людей, яка відповідає тим критеріям, які встановили Мінсоцполітики і Мінфінансів нашої країни. І, і будуть продовжуватися далі і далі і далі.
Автоматично продовжені вони будуть для пенсіонерів, людей з інвалідністю першої і другої груп, дітей, позбавлених батьківського піклування та сиріт, і тих, хто є прийомними батьками таких дітей. Іншим ж категоріям варто подати нову заяву, проте кандидатів додатково перевірятимуть.
Перевіряємо наявність купівлі транспортного засобу, рік випуска якого менше п'яти років. Перевіряємо, чи є на депозитних рахунках суми, що перевищують сто тисяч гривень. Або родиною було здійснено купівлю Квартири, будинку, земельної ділянки, що перевищує сто тисяч гривень.
Перевірять і тих, хто отримував виплати ще з дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі двадцять другого років. Подати документи для отримання допомоги можна через ЦНАПи та центри соцзахисту або ж через Дію. Анна Стасюк, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Оце, коротше, Даня приїхав з позиції. Оце в нього в такому вигляді автомат. Скільки чотири доби був, да?
Пять почти.
Побратими зафільмували емоції двадцятирічного Данила після першого бойового виходу на позиції.
Я очікував, що я буду в будь-якому випадку в шоковому стані. Я очікував, що там буде, ну, буде дуже тяжко. І так і сталося, було дуже тяжко і все.
Він займався спортом, виборював нагороди на всеукраїнських змаганнях. У лавах Т Р О служить його тренер, тож Данило вирішив піти саме до нього.
Захищати країну, свою сім'ю. Все.
Не раз траплялись кумедні ситуації, пов'язані з юним віком воїна.
Я ж підписав контракт, і в мене була базова військова підготовка. І на цій базовій військовій підготовці там був е, майор, і підійшов до мене і такий, де ти був? Типу, в дві тисячі чотирнадцятому році. Я кажу, ну, в шостому класі був. І все. Ну і ми посміялися з цього.
Перспективного молодого бійця відправили на навчання у Велику Британію. Десять років тому, будучи школярем, він відправляв посилки захисникам. Тепер сам отримує презенти від дітей.
Наверное, лет, ну так, мне сейчас двадцать лет, восемь-семь назад я сам, короче, делал такие вот рисунки, короче, бойцам в АТО, а сейчас уже мне такие рисунки делают. Вот так вот время летит.
У свої двадцять один він вже має бойовий досвід, отримав звання молодшого сержанта і є командиром відділення.
Так же само, як і всі, ходжу на позиції, сидимо в окопах, стріляємо, копаємо. У мене тут все є. Ну, все те ж саме, тільки я не бачу сім'ю свою. От більше всього сумую за сім'єю.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Медзаклади Дніпра обладнують генераторами та безперебійним інтернетом. У міських лікарнях та амбулаторіях налічується сто сімдесят чотири генератора різної потужності.
Наш лікувальний заклад забезпечений Сім дизель-генераторів має. Один із них забезпечує оцей ось кінець травмпункт і Це С О, який на сто сімдесят шість кіловат, другий генератор на приймальному відділенні діагностичному, там на двісті, і третій на три хірургічні відділення, операційний і третій поверх на сто сімдесят шість кіловат.
Окрім цього, у лікарнях роблять запаси медикаментів для надання невідкладної допомоги та запаси технічної та питної води, якої має вистачити на тиждень. Тут же працює безперебійний інтернет та зв'язок.
У нас зв'язок, ну скажу про за звичайний зв'язок, це у нас рації. А у нас рації є на приймальному відділенні і оснащені всі хірургічні відділення. Якщо це зв'язок, інтернет-зв'язок, то інтернет-зв'язок у нас є два Старлінка, які теж підключаються, навіть якщо у нас вимикається світло, то дизель-генератор їх забезпечує. Вони забезпечені цей корпус в основному, це приймальні, оперативні, і Старлінк підключається, наша адміністрація, все підключається. Так що тут проблем якось немає.
Генератори функціонують також у міських амбулаторіях. Вони підтримують безперебійну роботу техніки.
У нашому медичному закладі працюють холодильники від ЮНІСЕФ, які зберігають потрібний холодовий ланцюг до п'яти діб при умовах відключення електроенергії.
Відтепер без світла можна навіть отримати електронні послуги. Це видача є направлень і є рецептів на ліки. Анастасія Бурковська, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
Ольга називає себе королевою мухоморів. Вже більше чотирьох років жінка займається збиранням грибів та продає їх як лікувальний засіб.
Це спокон віків наш продукт. У мене, до прикладу, завжди в будинку була настоянка з мухомора червоного і настоянка з гриба веселки. І у багатьох людей точно так само. Просто при Союзі це все придушилося, от і все. А раніше наші предки знали про це. І закордонний тренд – це більше про їжовик гребінчастий.
Жінка запевняє, що мухомор здатен допомогти подолати певні психологічні проблеми.
Мухомор налагоджує ментальний стан. Два роки війни дуже на цьому відобразилося, на ста-, на ментальному стані наших громадян. Відповідно, звертаються саме за цим, щоб поправити собі, ну, в рівновагу прийти, щоб адекватно відноситися до світу. У багатьох же ж посттравматичний синдром. Він не викликає залежність, ну горілка більше ж залежність.
Ольга зауважує, що мова йде саме про мікродози два грами і засуджує так звані мухоморні тріпи.
Цих церемоній дуже багато, але це страшна річ, річ неконтрольована. Е, того я цього не пропагую, я виключно за лікування, за мікродози. В інструкції чітко написано мікродозинг до двох грамів на добу. Всюди, на сайті, на цьому, на пакуванні.
Однак лікар-нарколог стверджує, що державної сертифікації щодо вживання мухомору немає, а дослідження з приводу дозування не завершені.
У нашій країні Це ніяк не врегульовано. Немає е, державної реєстрації. Да, кажуть, що е, там оці мікродози мухомори, вони мають заспокійливу дію, настрій покращують там і спротив хворобам, там багато чого пишуть. Але де клінічні дослідження, які це е, підтверджують, їх немає. Та, да, і дослідження в Україні йдуть, але йдуть дуже, ну, поступово, бо це дуже ретельна така робота.
Мухомори використовують в сучасній медицині, однак роблять це з неабиякою обережністю.
Це дуже отруйна речовина. В медицині використовуються деякі компоненти з мухомору. І це робиться у серйозних лабораторних умовах. Тобто це не просто так взяв, почистив, помив, відварив, висушив і все, можна вживати.
Нарколог запевняє, наразі необхідно провести повноцінні лабораторні та клінічні дослідження. Мікродозинг, зокрема мухомору, в Україні законом не заборонений. Проте цей гриб все ж таки є отруйним і небезпечним для життя людини. Тож лікарка радить обмежитись від вживання рослин, що мають токсичні речовини. Аліса Антонюк, Павло Чабаненко, Дніпро ТВ.